Всім привіт! З вами Сергій Поліщук. Друзі, сьогодні я хочу розказати вам про один інструмент на панелі інструментів в програмі Adobe Premiere. Якщо ви монтуєте відео в програмі Adobe Premiere Pro, ви можете використовувати так звану панель інструментів, на якій багато різноманітних стрілочок і всяких таких інструментиків, які можуть вам допомогти швидше робити ваш монтаж і більш його оптимізувати. Отже, подивіться сам урок із мого великого онлайн-курсу «Базовий відеомонтаж».
Наступний інструмент це у нас оця червона жабка, да, про яку я теж вам говорив. От. Але я не розказував, як він діє, які його функції. А зараз розкажу. Бачите, він діє виключно на стики. Він не буде у вас працювати, якщо ви в іншому місці. Дивіться, якщо у нас є довжина ролика і ми не хочемо, чи у нас немає такої можливості його збільшувати або скорочувати саму довжину ролика, то цим інструментом ми можемо збільшити або скоротити конкретні плани. Причому, якщо ми мишкою клацаємо, у нас з'являється ось така подвійна червона смужка. І ми скорочуємо, наприклад, правий план, а план, який знаходиться ліворуч, він збільшується. Да? Один план ми скорочуємо, а збільшується, а інший план збільшується. І загальна довжина ролика, вона залишається незмінною. Тобто ми можемо тільки скоротити один план, збільшити інший план. Ну, таке буває, коли ми хочемо, от у нас, наприклад, там для Інстаграма є хвилинний ролик, і ми не хочемо його міняти, скажімо, довжину, да? А ми можемо просто деякі плани там скоротити чи збільшити. Я не скажу, що я часто використовую цей інструмент, але, в принципі, може бути.
Сподіваюсь, вам сподобався цей урок і ви зможете використовувати цей інструмент. А якщо ви хочете використовувати інші інструменти, в наступних коротеньких своїх уроках я буду розказувати про них, як це робити. Ну, але ви можете придбати мій онлайн-курс і продивитися не тільки про панель інструментів, а взагалі про монтаж в програмі Adobe Premiere. Ну, на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам цікаво, ось посилання на курс онлайн базовий відеомонтаж. Беріть його і використовуйте, і працюйте в відеомонтажі. На цьому я прощаюся. З вами Сергій Поліщук. Пока.